Мене звати Люба, у мене собачка Амстаф, майже 1,5 року, Торнадо. Взагалі в нас був великий непослух, і хотілося навчити його команд, і взагалі, щоб він пройшов оцю, як би сказати, школу собачу. Все чудово проходило на зв'язку, так як і в меседжері мені відповідали, так і як на дзвінок я дзвонила, то все було чудово. Ну, мабуть, саме головне це як навчили мою собаку. Я не замітила ніяких проблем. Одне єдине, що було, що він у нас захворів, то ми дуже хвилювалися, як це повпливає на наше навчання, але, слава Богу, це було незначне і минуло дуже швидко, тому навчання він продовжив через декілька днів. Для мене це важко, тому що дійсно треба зрозуміти, як правильно що казати, як стати. І це ще дійсно треба, ці 5, які залишилися занять, треба включитися добре <laughs> мозгами, щоб поняти, як працювати з собакою. Так, звичайно, я вже рекомендую. Звичайно, на другий курс і соціалізацію.